Сегодня в течение дня все возможно. Путін хворий дід відповів на питання про удари по центрах прийняття рішень в Києві «Орешником», по суті анонсувавши нові удари по Києву і давши до десяти годин на роздуми нібито своїм партнерам, аби прийняти рішення щодо подальших дій щодо України і переговорів. А ось нові висловлювання Путіна: не будемо стріляти з гармати по горобцях. Для кожної цілі в Україні у нас буде своя відповідь. Зазначу, що від удару «Орешника» утворюються цілі озера. Росія використає всі наявні засоби ураження у разі отримання Україною ядерної зброї. Головні тези Путіна під час сьогоднішнього звернення: Росія виробляє в десять разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом. Балістична ракета «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій «Атакамс», але має більшу дальність. Ракета Х сто один є аналогом британської Storm Shadow, французької «Скальп» і німецької «Таурус». Гіперзвукові комплекси Росії не мають аналогів у світі. Генштаб та Міноборони наразі визначають цілі для ураження «Орешником» на території України. Це може бути Київ. У разі масованого застосування ракет «Орешник» їхня потужність буде порівняна з застосуванням ядерної зброї. «Орешник» розділяється на десятки бойових блоків, які вражають цілі швидкістю три кілометри на секунду. Температура вражаючих елементів перевищує чотири тисячі градусів Цельсія. У той же час Білий дім підтвердив, що США продовжуватимуть виділяти нові пакети зброї для України та працювати над прискоренням їх доставки. Ця заява пролунала на тлі атаки Росії балістичною ракетою середньої дальності «Орешник» та сьогоднішньої нової атаки по енергосистемі України. Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр повідомила, що США заздалегідь попередили Україну і союзників про запуск ракети. Вона також наголосила, що жодних ознак підготовки Р Ф до застосування ядерної зброї наразі немає. Втім, очікувати можна чого завгодно. Жан-П'єр нагадала, що президент США Джо Байден раніше оголосив про передачу Україні ста додаткових ракет для зміцнення протиповітряної оборони, значна частина яких вже в Україні. Поставка нових систем триває, аби посилити обороноздатність нашої держави на полі бою. В той же час Путін дістав всіх після останніх ударів по Україні. Байден може повернути Україні ядерну зброю, вилучену в дев'яностих роках, пише видання НІТ. Деякі чиновники припустили, що президент США Джо Байден міг би повернути Україні ядерну зброю, яку вилучили після розпаду Радянського Союзу. Вона могла б зіграти роль стримуючого чинника від нових нападів Росії після потенційного укладання мирного договору. Про це написало видання «Нью-Йорк Таймс». У статті журналісти посилаються на кількох неназваних чиновників, не наводячи додаткової інформації. Це було б миттєвим і величезним стримуючим фактором. Але такий крок був би складним і мав би серйозні наслідки, написали у ЗМІ. У НІТ зазначили, що зараз активізувалися дискусії про нові способи військової допомоги Україні та майбутню систему її безпеки напередодні приходу до Білого дому обраного американського очільника Дональда Трампа.
Тому що це, швидше за все, означатиме для Києва менше можливостей для маневру. Однією з найбільших невідомих для України є те, чи надасть Європа і нове керівництво США якісь гарантії безпеки, які б завадили Р Ф спробувати окупувати більше території. Частина представників адміністрації Байдена запропонувала вжити більш рішучих заходів в останні тижні на посаді. Деякі такі кроки вже реалізовуються. Зе Ес У дозволили використовувати західні ракети великої дальності по території Росії. Схвалено постачання американських протипіхотних мін. Пентагон також зняв заборону на розміщення американських військових підрядників в Україні для обслуговування і ремонту військової техніки, наданої штатами. За словами чиновників, прискорення поставок озброєнь США в останні місяці правління адміністрації Байдена може допомогти Україні забезпечити дотримання режиму припинення вогню або лінії перемир'я, якщо буде досягнуто врегулювання, вважає New York Times. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.